Ще одну катастрофу сьогодні пророкує Мар'яна Безугла. Всі ми знаємо, звісно, ставлення до неї взагалі військових, так і до її пророцтва, але вона каже наступне, що протягом осені росіяни планують створити плацдарми поблизу Запоріжжя, Дніпра, Харкова, Херсона та Сум. Навіть не знаю, з чого почати, бо якщо брати Дніпро, звісно, тут, очевидно, вона має на увазі Покровський напрямок, а Харків, ніби ситуація стабільна, навіть є деякі успіхи у наших військовослужбовців. А Херсон, ну, зокрема, там все, на жаль, стабільно, Росія обстрілює мирне населення. Ну, цікаво щодо Запоріжжя і Сум, якщо Суми, то а для чого тоді нам Курська операція? Чи варто сьогодні взагалі звертати увагу на слова Мар'яни Безуглої, чи все ж таки якийсь з цих напрямків дійсно може мати якісь такі погані наслідки, і росіяни можуть, можливо, якийсь відкритий плацдарм, як вона каже, можливо, почати якісь нові операції?
Точно не треба ставитися серйозно, і тим більше експерта до слів Мар'яни Безуглої, тому що вона позиціонує себе як людина, котра фахово розбирається у військовій справі, але це смішно виглядає, коли вона просто якісь слова окремі з військової справи називає і <laughs> робить з себе експерта, плацдарми і так далі. Треба розуміти, що таке плацдарм спочатку, а потім це говорити вживу. Ну, але якщо серйозно, то названа така купа регіонів, це, по суті, цілі напрямки, цілі БТГ, щоб про це, ну, говорити, треба мати якісь підстави. Десь у росіян краще хід ситуації, вони можуть розвинути свій успіх, як на Покровському напрямку, і ризик там стоїть для Дніпропетровської області, для Павлограда, стратегічне місце для нашої оборонно-промислового нашого комплексу. І там, якщо на схід іти, то це Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ, це стратегічна історія для нашого Сходу, для нашого Донбасу. Це рівноцінно буде втраті Сходу. Там у них є успіхи, хоча зараз трошки вдалося це призупинити, але, ну, все одно очевидно, що бої за місто Покровськ будуть. Подивимося, чи вдасться їх там стабілізувати. Шанс зупинити їх в міській забудові буде. Подивимося, рано забігати наперед. Серйозні втрати вони несуть, особливо там на Авдіївському напрямку в свій час вони понесли дуже серйозні втрати. Десь ситуація краща, десь вона стабільна, як, наприклад, в Серебрянському лісництві, це говорячи про там північ. Десь невдалі спроби, хоча задіються серйозні сили. Це, наприклад, Куп'янський напрямок і намагання ворога вийти до берега річки Оскіл. Будемо дивитися, знову ж таки, ворог може вдатися до непередбачених дій. От давайте відмітимо, я до Курської операції ставлюся скептично, тому що вважаю, що війська необхідні нам на інших ділянках фронту української території. У мене зараз мої побратими, я не буду називати напрямок, але У них колосальні проблеми з ротацією, з особовим складом, і те, що ми воюємо на Курщині, я дуже в лапках радий цьому. Але це така непередбачена стратегія з нашої сторони. Є там певні успіхи щодо захоплення військовополонених, щодо захоплення, в принципі, території, якими можна тепер спекулювати на дипломатичній арені. Треба розуміти, що росіяни теж можуть вдатися до подібних кроків. Тобто не треба думати, що десь хтось обмежений в лінії фронту, яка сформована зараз. Тобто можуть бути якісь такі... В цьому і специфіка військових маневрів, військової справи. Ну, найкращим вважається те, що є непередбаченим для противника. Очевидно, там, де сформована лінія фронту, ми очікуємо певних дій і так далі. Тому так, вони можуть намагатися. Якщо оцінювати південь країни, там давайте відверто, там річка Дніпро. Ну, там понтонні переправи дуже важко налаштувати. В принципі, це була одна із причин, коли став дуже поганий хід справ у росіян в Херсонщині, на Херсоні. Вони прийняли рішення відходити, тому що утримувати таку маленьку ділянку за рахунок виключно понтонів для них просто було нереальним. Та і зараз, вибачте, ці понтони довго не живуть. Враховуючи, як розвивається артилерія, безпілотні літальні апарати, ці понтони довго не живуть. Тому я скептично ставлюся до слів Мар'яни Безугли, але справді, за попередньою інформацією, росіяни планують проводити ще одну хвилю мобілізації. У них це злагоджений механізм, тоталітарний механізм, безперечно, з виливкою, все як положено, все як книжка пише. Але сам факт, що вони ці мобілізаційні хвилі закривають, і оцей от результат чисельний вони закривають. Це пов'язано із втратами, і це може бути пов'язано з певними наступальними діями. Подивимось, що це буде Курськ, куди буде прямий удар зараз, не зрозуміло, але чи можуть росіяни, фіналізуючи мою відповідь, чи можуть росіяни готувати нові свіжі сили для введення їх в бій в наступальних операціях? Можуть. Можуть, і цілком вирогідно, що так воно і буде. Тому що зараз у них послабились наступальні дії, фактично один напрямок є таким успішним, ну, півтора, та, ну, Покровський, Вугледарський, відмітити ще щось так дуже складно, там досить такі посередні результати, а особливо, якщо враховувати їх втрати, які вони несуть, і як вони проводять ці наступальні дії. Тому я думаю, що будуть вони розглядати можливість введення цілих напрямків, цілих дивізій для того, щоб нав'язати наступальні дії. Де це буде, сказати важко. Я думаю, що вони будуть, по-перше, шукати слабку лінію оборони. У нас, на жаль, такі місця є, і вони не одні. Другий момент, вони будуть все ж таки, на мій погляд, намагатися знайти напрямок, який буде максимально непередбачуваний для наших сил оборони.
Є певні військові хитрощі, є певні, скажімо так, хибні наступальні дії для того, щоб стягнути війська оборони і потім завдати удару на абсолютно іншій ділянці фронту. Ми іноді таку тактику використовували. У нас найкраще це спрацювало на харківському контрнаступі, коли ми розповідали про Донбас і Південь десь півроку в своїх СМІ вже відкрито, а потім вдарили в один момент на Харківщині, де, в принципі, ворог цього не очікував. Цього треба опасатися і очікувати від ворога. Сподіваюсь, наші сили, наше командування до цього буде готове, і у нас не буде слабких місць в лінії оборони, де тим більше ми чогось будемо не очікувати. Ну, стратегія має бути інша. Ми маємо очікувати це всюди. З Білорусі, з Сумщини, з Харківщини, там, де, здавалось, лінія Дніпро і нас захищає, річка ця широка і так далі. Ми всюди маємо очікувати, що за пару днів можуть з'явитися цілі дивізії і різко розпочати наступальні дії. До цього ми маємо бути готові. Для цього і треба зараз використовувати час вільний від серйозних боїв і копати, копати і ще раз копати фортифікаційні споруди. Лопата, бетон рятують величезну кількість життів, а головне, дають шанс зберегти нашу територію.
Про Курську область, так, ми вже з вами неодноразово говорили, я так приблизно знаю вашу думку, але от давайте ще більше поговоримо про цей напрямок, тому що, ну, з однієї сторони, сьогодні кажуть, це такий психологічний удар Путіну, зокрема, генерал Міллі прогнозує, що це вже негативно вплинуло. Володимир Зеленський, в свою чергу, каже, що операція продовжується, є певні успіхи, але сьогодні така досить цікава інформаційна тиша, не багато ми знаємо про те, що відбувається саме зараз там. А Росія намагається, відмовляється, точніше, евакуювати своє населення, ну а в нас йде мова про те, що Україна має допомагати місцевому населенню, зокрема в Суджі, якось пережити цю зиму. Тобто готується вже якось до того, щоб уникнути таких, можливо, масштабних проблем для росіян. Не знаю, оце останнє, чого б мені хотілося особисто, щоб якось там допомагати росіянам. Вважаю, що це проблема Кремля, які мали би евакуювати цих людей, але все ж таки, пане Олеже, це означає, що утримувати ці території, ну, планують не те, що до кінця року, а, звісно, ще й наступний рік. Наступальні дії продовжуються. Росіяни вже бачимо, вони підтягують артилерію, намагаються контратакувати. Тобто вже не так легко йдеться, як з самого початку. А як думаєте, кінцева мета яка? Скільки треба захопити території, щоб це дійсно стало таким дієвою частиною плану перемоги?
Ну, кінцева мета, я думаю, що була захопити якомога більше, захопити щось стратегічне. Ну, ідеальний для нас варіант, і скажу одразу, він там 90%, що він нереальний, але там ідеальний варіант був, якщо ми говоримо про Курську область, це, безперечно, Курська АЕС, щоб її розмінювати потім на дипломатичній арені з цією ж Запорізькою атомною електростанцією, яка для нас важлива, тому що там наші люди, там наша територія, мені абсолютно не чхати на Курську АЕС, щоб там з нею не сталося і так далі. Але треба відмітити, що закінчилась уже зараз, можна про це констатувати, перша фаза наша наступальна на Курщині, ейфорія, справді були такі доволі такі суттєві у нас просування, успіхи, величезна кількість захоплених в полон. Росіяни, перша їх основна проблема – це проблема з управлінням, відповідно паніка, яка була там у військах, і ми цим скористалися. Зараз росіяни точно мають там лінію оборони, у них не вдається на певних напрямках розгорнутися так, як їм хочеться розгорнутися, тому що ми зайшли туди не просто ДРГ, ми зайшли туди важкою технікою, ми зайшли туди артилерією, ми зайшли туди. Я думаю, що це невеликий секрет, тому що про це писалося в засобах масової інформації. Ми туди зайшли одними з найбоєздатніших наших підрозділів, зокрема десантно-штурмовими військами. Але якщо говорити зараз про цю територію, все ж таки росіяни вже розгорнули артилерію, задіяли туди, все ж таки перекинули туди чисельну кількість військових, не таку, як би нам хотілося, зняли з фронту. Вони все ж таки, їм коштувало це втратою територій на Курщині, але вони основну кількість військових підтягували з резервів з Росії, а не з фронтів. Тому що якби, наприклад, вони підтягували б це з фронтів, ну, можливо б навіть би зупинилися певні наступальні дії, ну, на тому ж Покровську. Та? Вони це не зробили. Це, до речі, з військової тактики було, на мою суб'єктивну думку, зроблено правильно. Я вважаю, що зараз, ну, поговорити про якісь суттєві перспективи на Курській області, ну, уже недоречно, мабуть. Я думаю, що більше ми з цієї ситуації не виживемо. Та є там певні перспективи по флангам. До речі, що у росіян, що у нас. Там можуть бути ще певні просування, ми можемо об'єднатися там з нашими військовими силами, які пішли трошки з іншого напрямку, але теж на цій області. Ну, можемо захопити ще трошки територію. Але глобально, давайте відверто, ну, там це 2-3 райони, це навіть не половина області Курської. Тому говорити про якийсь мега-успіх, це елемент все ж таки дипломатії, територію шантажувати росіян, що в них теж є війна, Путіну, скажімо так, це б'є прямо по репутації Путіна. Та, ну, справді, коли ж він оголошував спеціальну воєнну операцію, все було так райдужно, а війна зараз в Росії, на території Росії. Та, вже так от відверто. Це все грає, але За великим рахунком, нас цікавлять наші території. Ця територія, ну, якщо нею спекулювати, там вона не відрізняється чимось таким особливим. Ну, окрім того, що це російська територія, щоб говорити про якісь там обміни і так далі, цього всього дуже недостатньо. Тому я до цього продовжую ставитися як до авантюри певної, тому що у нас величезні проблеми на інших ділянках фронту, у нас нестача військ і, ну, поповнено обмінний фонд. Хоча це можна, мабуть, було подібну операцію влаштувати на українській території. Ну, захопили трошки території. Але глобально говорити про якісь там мега-успіхи, стратегії і так далі, все ж таки некоректно буде. Чи зможемо ми її отримати? Знову ж таки, все опирається в те, що я постійно говорю, фортифікації. Якщо адекватно підійдемо до фортифікації, проведемо мінування, будемо залишати там нашу артилерію. Питання, наскільки ми можемо собі дозволити це. За моєю інформацією, там у нас досить потужна зараз артилерія знаходиться, найпотужніша, котра є в військах. То хто мене зрозуміє, той зрозуміє. Питання, наскільки ми собі можемо це дозволити. Якщо адекватно до цього всього підійдемо, розподілимо наші сили, я думаю, що утриматись ми там зможемо. Ми там уже тривалий час перебуваємо, територія така досить широка і серйозні сили задіяні. Не вдається росіянам, вони пробували ударити по флангам, певні успіхи мали, але розвинути не змогли. Це говорить про те, що у нас там серйозні все ж таки війська задіяні. Я думаю, що утримати її вдасться. Тут основне питання, для чого? Я поки що відповіді цієї не маю. Дипломатія така штука і непередбачувана, і неблагодарна, і досить складна. Наскільки це може зашантажувати Путіна, треба розуміти, що в його голові. Я його вважаю абсолютно відбитою людиною, котрому абсолютно чхати на все. Він вважає, що він правий, і я думаю, що ніхто його навіть з найближчого оточення не зможе переконати, що війна на своїй території – це вже геть погано, це вже не абсолютно не про нашу історію, і це не в'яжеться з нашими словами і так далі. Я думаю, як він собі вирішив, так він собі вирішив. А за цей місяць можна точно сказати, що він не звертає увагу на такі речі. Для нього є певна стратегія, є стратегічні дії, Покровськ, наступальні операції, плани по Донбасу. Оце у нього в голові, а він навіть не відволікається на якісь певні райони своєї території. Ну, справді, з такою величезною територією робити трагедію з захоплення району, ну, трагедії там для них, на жаль, немає. Давайте ж будемо відверті. Ну, якби наші війська стояли під Москвою, можна було б говорити про якусь трагедію, шантаж. Ну, зараз це все перебільшено. Я переживаю просто за ті сили, які ми там задіюємо. Щоб це не зіграло з нами злий жарт, тому і називаю це авантюрою. Але історія всіх розсудить. Ми вже пішли в цю авантюру, тому зараз вже нема про що говорити. Подивимося, як воно буде. Сподіваюся, закінчиться нашим успіхом.